Всім привіт! Квадро-мото Київ. Сьогодні нарешті до нас доїхали отакі дозери. Продаються просто молнієносна техніка. До нас приїхало дві штуки, вони по суті вже зайняті, тому люди бронюють наперед. тисяча двохсота модель, бачимо, вона йде в оновленому виконанні, тобто спереду на цю модель сині. Хто, не знаю, може, ніхто і не помічав, але по факту тут не було цього захисту, рама була не посилена. Вони були посилені тільки на жовтих, зараз і на синіх також це зробили. Е, все керується легко, тобто у вас вмикається, грубо говоря, ключ, драйв, реверс, тобто або вперед, або назад їхати. Коли назад, ви одразу почуєте таку піщалку, це для того, щоб люди не жахалися, що ви їдете назад і щоб вони були в курсі. Поворотники, два рівня освітлення, клаксон, все присутньо. Керується він взагалі легко, тобто от повертаєте трішки, грубо говоря, вперед прокручуєте, він їде у вас. Так, по понижаючій передачі у вас вона знаходиться з цієї сторони. Зараз вимкну. З цієї сторони у вас ручник. Не плутайте, щоб ви просто не дьорнули і не застрягли десь. Можна їхати як на поніжених передачах, якщо ви їдете з грузом, а якщо ви їдете пустий, то на повишених передачах і продовжуєте рух. Вгору повишені, вірніше навпаки, вгору поніжені, вниз повишені передачі. Так, колеса тут стали більш широкі, три і п'ять дванадцять, задні у вас чотири дванадцять. Передні, скажімо так, амортизатори у вас такі, в принципі, стояли і на минулій моделі, тобто вони не мінялися. Із серйозних змін це от захист рами і під капотом дуже багато чого помінялося, вірніше під кузовом. Тут у вас, виходить, іде з механічним він підйомом. Так, поміняли повністю акумулятори. Акумулятори раніше стояли сорок п'ять і п'ять штук, тепер вони стоять п'ятдесят вісім. Запас ходу збільшився у вас на п'ятнадцять кілометрів за рахунок більшого об'єму. Двигун шістдесят вольтний, електричний, це контролер, це у вас запобіжники. В принципі, тут кермування все легке. Якщо вам щось потрібно по запчастинам буде, мало ли згорить щось, то в принципі теж можете набирати. Вони в доступі, можете у нас замовити. Так само і акумулятори, так само і, грубо говоря, і двигуни, коробку передач в зборі. В принципі, по електронній частині все є в наявності. Підйом ось легенький, не партесь, що воно буде грохотити. Ось тут спеціальні затяжки є. Тобто, коли ви їдете з нагруженим кузовом, можете затягнути його. Отут спеціальні защолки, і він грохотати не буде. Тим паче тут от резинові прокладки. Розмір кузова метр п'ять на метр п'ятдесят так і залишився, сорок п'ять висота буде в зібраному стані. Запас ходу до сімдесяти кілометрів. Він проїжджає сорок п'ять кілометрів на годину максимальна швидкість. Для кермування не потрібні права, не потрібна реєстрація, тому що техніка ця йде до трьох тисяч ватт. В комплекті також йде у вас вимикач і йде зарядний пристрій. Отут вони під сидушкою.
Якщо хочете замовити, ціна тисяча вісімсот доларів, це модель двадцять п'ятого року, доставка безкоштовна, без передоплати. Ми працюємо без передоплати на довір'ї, чисто з людьми. Вдома розрахунок вже при отриманні техніки з водієм. Забирайте, чекайте і забирайте отакий от класний трицикл. Е, на сьогоднішній день, як я і сказав, час очікування може бути тиждень, може півтора, тому що техніка дуже популярна і, по суті, вона продається наперед. Всім гарного дня, пока-пока.